Осінь, золота красуня, вже крокує по землі. Осінь барви розкидає, всі яскраві, чарівні. Ходить осінь по садах, ходить, усміхається, гарного дня бажає, щиро вітається. Доброго дня усім, і дорослим, і малим. Осінь чарівниця в природі змінює все на свій лад, а допомагають їй в цьому три осінні місяці. Вересень дарує останні теплі дні, але не такі жаркі, як влітку. Більшість дерев стоять зелені, але де-не-де починає жовтіти листя. Другий місяць, жовтень, називають його золотою осінню, бо більшість листочків на деревах і кущах стають жовтими, помаранчевими, червоними. Тільки хвойні дерева залишаються зеленими. Сонечко опускається все нижче і через це стає значно холодніше. Птахи відлітають у вирій, а комашки ховаються і засинають. Листопад – останній місяць осені, з дерев опадає майже все листячко, дні стають все коротшими, погода стає похмурою, дощовою та прохолодною. Хто це стукає у віконце? Може, це промінчик сонця? Може, це краплинки з хмаринки? Та ні, це осінній братик, жовтень походжає, золотом доріжки прикрашає, на нашу зустріч завітав і осінній настрій подарував. Діти, давайте привітаємось з жовтнем. Повторюйте разом за мною. Ас, ас, ас. Прийшла осінь до нас. Ай, ай, ай. Теплий одяг одягай. Іли, іли, іли. Птахи у вирій відлетіли. Щі, щі, щі. Ідуть рясні дощі.
Добрий день, мої любі діти! Я другий місяць осені. Звати мене Жовтень. Запрошую вас у осінній сад. Та осінь прохолодна пора. Тож одяг, діти, розглядайте і що за чим одягати, називайте. Колготки, шкарпетки, футболка, штани, Кофта, чоботи, куртка, шапка, шарф, рукавиці. Діти, в сад фруктовий завітайте і загадки від жовтня місяця відгадайте. Солодка, соковита, соком вся налита. Її скоріше з'їсти мушу, бо дозріла жовта груша. Жовте з боком червоненьким з дерева дістану. Дуже добре, солоденьке, кругле і духмяне. Яблуко, мов би на одній нозі, він зростає на лозі. Кожен скуштувати рад соковитий виноград. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня. Слива. Жовтень місяць походив, в жовте все позолотив. Вірш про осінь вивчайте і мене жовтня проводжайте.
Жовтень. В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що дозріли на насіння, бо прийшла пора осіння. А зараз, діти, повторюйте разом за мною. В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що дозріли на насіння, бо прийшла пора осіння. Осінь щедра нам дарує фрукти солодкі. У садочку вже дозріли яблучка смачненькі. Будем яблучка консервувати, щоб узимку вітаміни споживати.
Заглядає в кожну хату осінь щедра і багата, прийшли людям нагадати, що пора уже збирати. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться нам з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Всі дорослі вийшли з хати, стали дружно працювати, і врожай Урятували, до одного позривали. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Прилетіли в сад морози, слісарики наче гази, вітер віявся на дворі, а вони уже в коморі. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі.
Смакуйте, діти, вітаміни. Осінь щедра це пора. Яблучка смачненькі, зелені, жовті, червоненькі. Місяць жовтень пригощає, мирної осені усім бажає. До побачення, до нових зустрічей!